Вітаю вас, друзі, в себе на каналі. А перед початком даного відеоролика поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть коментар. І так, як бачимо, знаходимося я вже на новому сайті. І це той сайт, який ще мав вийти 20 числа, але його відкладали, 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 і так його все-таки запустили. На даному проєкті ми можемо працювати без вложення. То тут, навіть якщо взяти тако по сайті пробігтися, тут навіть кнопки поповнення такої, як і немає. Якби вона є, зараз я вам покажу, бачите, поповнити баланс. Але цей баланс, якщо ми поповняємо, то ми поповняємо на рекламний рахунок. Але це чуть пізніше. І так, коли ми реєструємося на даному проєкті, вас після того, як ви вкажете свій імейл, тобто як ви будете називатися на платформі, свою електронну пошту і капчу пройдете, там цифри треба вказати, нажимаєте «Зареєструватися», вас виб'є або перенаправить сайт, і ви зробіть скрін або запишіть той пароль, який вам видав платформа. Чому? Тому що тут пароль не ви створите, а дає вам платформа. Після того ви вже зможете поміняти собі на свій лічний пароль. І так, в чому заключається наш заробіток і що ми тут робимо? Як бачимо, ми тут можемо переглядати рекламу, за це нам буде платити. І також на сайті можна заказати рекламу. Тобто, якщо ви, наприклад, якийсь блогер або маєте свій лічний сайт, чи ще щось такого плану, то ви можете тут замовляти рекламу. Через то нам і потрібно поповнення. Тобто, якщо ми поповняємося, ми поповняємося на рекламний рахунок, як бачите. У мене тут. І вже якщо зайдемо замовити рекламу, ми вже тут замовляємо собі рекламу. І так, де ж ми заробляємо і в чому ж заключається наш заробіток? Як бачимо, в нас йде рейтинг. Тобто, чим більше наш рейтинг, тим більше наш буде заробіток. Заробляємо ми в вкладці «Перегляд реклами». І як бачите, нас перекидає на серфінг. Тобто серфінг, як бачимо, що в мене вже є, я вже сьогодні повиконував. За один серфінг я отримав 0,35 копійок, а за другий серфінг 1 гривню. Розплата в нас йде в гривні, тобто бо це український є проєкт. Далі, якщо ми нажмемо на листи, то бачимо, у мене нічого немає. Нажмемо на завдання, Бачимо, теж у мене нічого немає. І є ще автосерфінг. Якщо нажимаємо сюди, також доступно сайтів для перегляду 0. Чому? Тому що сьогодні я вже вночі виконував, але для вас зранку хотів записати. Тобто у нас є 4 вкладки. Раз, два, три, 4. В цих вкладках ви можете переходити, дивитися, як то кажуть, вибирати собі серфінг, тобто працювати. І якщо ми замітимо, то я вже зміг заробити 1 гривню і 10 копійок. Виплати в нас йдуть на українські карточки, тобто виплата на карточку, але виплати в нас йдуть від 100 гривень. Тобто 100 гривень ви ставите на виплату, 10% знімає комісія, тобто вам на карточку прийде 90 гривень. І так от, я вже вам показав, де ми тут заробляємо, то перегляд реклами. Тоді ви можете змінити захист облікового запису. Тут ви можете, отут ви можете змінити свій пароль. Тоді, а ото змінити пароль, вибачаюсь, ото бачите, вказуєте свій пароль, імейл і вказуєте оцей код, який вам виб'є, і ви змінюєте пароль на той, який вже ви хочете. Ну і, в принципі, все по сайту, тут нема нічого такого важкого. Тут можете день народження вказати. Ось тут номер карти ви вказуєте, де нажимаєте на моя сторінка. І тут є номер карти, тобто ви вводите сюди номер карти. Ну і заробляти в нас на перегляд реклами. Все, даний проєкт дуже простенький, нічого такого тут важкого немає. Але якщо ви хочете взяти своє реферальне посилання, то у нас воно, дивіться, де. У нас рекламні матеріали. Сюди нажимаєте і бачите, вас ото перекидає на ваш реферальний код, якщо ви хочете працювати із своїх друзів. Тому, якщо ви хочете про даний проект дізнатися чуть більше, то ви можете приєднатися до моєї телеграм-групи, там буде більш детальна інформація про даний проект. Ну а якщо ви хочете пройти реєстрацію, то реєстрація буде в описі під відео. Тому всім гарних заробітків, працюйте, заробляйте. Нагадую, що даний сайт є, точніше, можна заробляти без поповнення, без депозиту. Ну, на цьому буду з вами прощатися. Пока!